Вітаю всіх на каналі Сетевой Укр. Сьогодні в нас мова піде про бензопилу KRAISSMANN модель K S сто вісімдесят. Як ви здогадались, це у нас повністю копія сто вісімдесятого штіля. Він повністю копія як візуально, так і по характеристикам, так і по комплектуючих. Характеристики тут: потужність один і вісім кіловата або два кінські сили, об'єм двигуна тридцять два кубічних сантиметри. Всі запчастини, вся побудова, всі органи керування виконані так само, як і у сто вісімдесятого штіля. Тобто карбюратор, циліндр, катушка запалювання, все це буде повністю ідентичне сто вісімдесятого. Зараз я покажу це все поближче, щоб ви мали змогу впевнитись, що мої слова відповідають дійсності. Ось так вона виглядає. Давайте знімемо кришку зчеплення. Ось такий зовнішній вигляд та які деталі стоять у цього сто вісімдесятого Крайсмана, ви можете самі подивитись та пересвідчитись, що це повністю копія сто вісімдесятого штіля. По комплектації, дивіться, до комплектації даної бензопили буде входити шина довжиною тридцять п'ять сантиметрів, чохол на шину та два ланцюги. Тобто не один буде, а два ланцюги йти. Е, ланцюг у нас іде з квадратним зубом, тобто суперзуб, нормальний ланцюг, не обкаточний, як всі кажуть, це нормальний ланцюг, який буде пиляти. Також входить до комплектації набір ключиків, посилений тут іде свічний ключ, тобто якісний, не пластмасовий, як на всіх бензопилах. Дивіться, який він іде з товстими стінками. Тобто ключик якісний, якщо буде потреба відкрутити свічку, він сто відсотків не зігнеться. Інструкція в нас іде на українській мові. Тут є всі характеристики, як її обкатувати, що як робити, все це прописано в цій інструкції. Також іде мірна каністрочка така, вона розділена на дві частини. В одну ви заливаєте мастило, в іншу бензин. Після цього перевертаєте, все чудово змішується. Та ви, вам не потрібно якусь там додаткову мірку мати, завжди можна це все змішати бензин з мастилом, ось такій універсальній каністрочки. Поставив я назад верхню кришку для того, щоб ми мали змогу завести її та послухати, як вона працює. Чудова рівна робота, так як і має працювати якісна бензопила. Продажем цих бензопил я вже займаюся не перший рік. Фірма KRAISSMANN вже завезла наступні моделі двісті п'ятдесяту та триста вісімдесят першу, також аналоги штіля. А ця пилочка є у нас на сайті. Хто хоче подивитись фотографії та почитати повні характеристики, можете зайти за посиланням під відео. Там буде посилання на наш сайт, де ви зможете ознайомитися з усією додатковою інформацією. На зараз ціна цієї пилочки чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім гривень, але в нас постійно діє акція на безкоштовну доставку саме на цю модель.
Після оформлення замовлення на дану модель бензопили обов'язково нагадуйте менеджеру, що у нас є акція на безкоштовну доставку, щоб він не забув її вказати. А якщо серед моїх глядачів є люди, які не вміють користуватися сайтами, дивіться, я на відео залишаю номер телефону свій, за яким ви можете зателефонувати, я прийму у вас замовлення та оформлю і відправимо новою поштою. Не треба буде заходити на сайт, просто продиктуйте свої дані для оформлення. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.